Йоу! І сьогодні ви дізнаєтеся, скільки я заробив за 5 днів, шукаючи брендові речі на секонд-хенді та на Хумані і продаючи їх на olx. Або ж скупщикам в інстаграмі. Ось тут знаходиться ця хуманка вінтажна. Залітаємо. Ну і ціни. Скільки? Такі таке я беру. Давайте зацінимо мої знахідки за сьогодні. 1083 гривні 50 копійок я витратив. Купив дуже актуальні форси в крутезному кольорі за 700 гривень і за 500 гривень ось такий дізель. Прошу. Подивимося, за скільки це все можна заселити. І покажу вам вже трошки пізніше. Добрий ранок. Проснулись, прямуємо на львівський бомонд. Де ж як не на секонді брати речі. І мені вдалося знайти дві чудові футболки. І сьогоднішні знахідки на секонд-хенді Vivienne Westwood, ось такі від британської дизайнерки Vivienne Westwood, і Billionaire Boys Club футболочки. Дві штучки. Витрачено 141,45. Дві футболочки. Сьогодні більше нічого і не було. Ти що взяв? Ніхуя.
Умеете, могете.
Сьогодні зробимо невеличкий тур по секонд-хендам. Ще їдемо на одну локацію. Подивимось, що там можна взяти після всіх.
Looks like you lost another one.
Цікавезний портфель від Berghaus. Знайшов доволі цікаву сумку від Berghaus.
І Nike SG. Непоганий пуховичок. Ральф, колекція спорт. Тримай. Залетіли на останній день. Знайшов ось такий світшот від Худріч. 23 гривні. Щось дорого дуже. Викупайте. Прийшов викинути, значить, я сміття. Дивлюсь отак в куточечку чисто. Кросовочки лежать. Думаю, що за кросовочки такі знайомі? Це Nike Air Force. На базу. Фупс. Одна футболочка ляпс, BBC-шка. Друга футболочка ляпс. Написав я скупщику, мол, є дві діжки, BBC-шка і Вів'єн, запропонуй ціну. Він написав 700, я погодився. Вважаю, що за один похід в секонд-хенд це в принципі хороший результат, а далі буде тільки більше. Полетіли. Йоу, давайте покажу вам знахідки за ці дні. Перекупив пару худаків, пару світшотів. Ось ці форси, як вже зрозуміли, я знайшов на вулиці. Подібну пару жоріків я знаходив рік назад. Продав їх за 1600 гривень, знайшов в центрі міста, в центрі Львова. Прикріплю сторіс, якщо знайду. Ну, здається, вона в мене має бути в інстаграмі в архіві. Вся темка, двіжушка, 41 сайз по факту, а по бірочці були 40-й. І що, давайте будемо відновлювати ці форси. Форсичі будемо відновлювати краскою ліквідною білого кольору. Тому що правильно, мені впадло купляти окисник, мучитись, щоб це все підошва жовта віджовтіла і так далі. Я просто беру красочку ось таку от чикс, і нею фарбую ці кроси, і вони стають просто білосніжними. Бо їм, чесно кажучи, дуже погано, вони всі жовті. І дивіться, в мене є два худачка, які я перекупив, вони також вигорівші. Ось по шву на капюшончику, не знаю, чи видно. От, і така от BBC-шечка, Carhartt і BBC-шечка. BBC-шечка взагалі дуже сильно вигоріла по резинці. Якщо буде лапати камера, то я вам передам цю. Ну, по-любому до-після замутимо. Фарбувати я буду ось таким от барничком. Чекс. Що, давайте поїхали, покажу вам, як це все працює.
A few moments later.
Закидаємо ці всі шмотки в пральну машинку, ставимо переважно на 90 градусів, але щоб річ не зменшилась, можна і на 60. Закидаємо туди капсулу, закидаємо туди соду або сіль. Я закидую сіль, бо соди немає, і барвничок. Зустрілися з Кентіком. Погода сьогодні, звісно, не льотна, але ми будемо літати і брати для вас хороші приколи. До речі, ви там густо дуже базарили за цей, що в мене завжди з собою пакети. Вот, купив собі шопер, так що не базарте. Писали, типу, мол, зберігай природу, не носи, не купляй ці пакети одноразові. О, дядя, шопер, Nike. Такі діла. Зараз йдемо, дощ нереальний. Та нічого.
Другої нема, Ярик хуяри, блядь.
Що Владик взяв? Розказуй. Дискварит. І що це? Шарпа? Щось твоє, да?
Кульочок давати вам.
Купу шмоток набрав цього разу. За такі уловчики то можна і кофійку випити.
То ще 8 хвилин. Оце таке знаєш, почала.
Влад тупо вцепив Барбері оригінальну, Барберіс. А ну покаж. Барберіс оригінально чувак вцепив. Я теж вцепив нормально приколів всяких. Ні, ну Барбарісочка взагалі непогана. Назік минулого разу шестончик тут влупив. 4 кілограма шмоту, уявляєте? Ось так гарненько це все діло виглядає. Давайте почнемо з кепочки, аксесуарів, шарфік, кепочка. Прикиньте, підігнав мені підписчик ось такого 96-го року. Атланія кепка. Хто викупає, хто шарить, це хороший такий підгончик, непоганий. Барбарісочка перекупив, вийшла вона мені 1000 гривень, Владислав її купив і сказав, що він не хоче нею займатися, щоб я забирав. Ну, я її забрав, звичайно ж. Ось такий худачок, Cream. Мені надзвичайно сподобався крой і принти. До речі, це No Name, як, майже No Name, Барселона виробник. Це скейт бренд, стрітвірний, коротше, скейтовський бренд. В них свої доски. Ну, він доволі невідомий бренд, але знайшов їхній інстаграм. Ну, якість бомба, реально. Я чисто через якість і через принти його взяв. Дуже все якісно замучено. Ось такий от стрітвірчик з дракончиками, ззаді також дракончики. Ще один худачок ось такий також з дракончиками. До речі, в кого є такі ютукейні худачки з драконами, не з драконами, скидуйте мені в інстаграм, тут залишу посилання. Там не тільки шмот купляю, там ще різний лайф-контент несеться, все, що зв'язано з модою, тому обов'язково підписуйтесь. Далі були ось такі от кархарти, каргачі. Я думаю, хто шарить, <clears throat> можливо, тут з вас ціни, цінову політику, то такі десь каргачі, плюс-мінус 1500 гривень можна продати спокійно і відбити цей весь кульок зразу. Ось такий от худак, я не знаю, правда, куди мені його, тому що на olx і скупщики таке, думаю, не візьмуть. Якщо не візьмуть, то відмінусую профіт і залишу цей худачок собі. Що принт надзвичайно прикольний, сподобався. Зацініть. Чикс, музон підрубав, тупо полетів. Чисто я вже, коли... Ось такий от Боб Марлі. Зацініть. Тоже такі прикольні. Боб Марлі в колабі з Білабонг. Тоже, якщо не продам, то собі чисто. Так просто чикс, легчайші, просто 800 гривень в моєму житті крайм худачок від Алекс Кастанейда. Зацінив його Кентік, забрав за косарик. Так що профіт 800 гривень. Зайшли на хуманку. Владік знайшов щось, найчики, драйфіти на останньому дні. Скільки вони там вийдуть? Пару копійок.
А я дуже сильно старався гортати одною рукою, знайшов ось такі нуді. Все по 56, думаю, можна взяти їх. От Humana Vintage, дуже велика сітка магазинів, і мені цікаво, де вони утилізують весь цей шмот. Тому що його надзвичайно багато, і куди вони його дівають. Ну, наприклад, через пару днів оновлення, що з тим товаром буде, куди його вивозять і так далі. Тому що поступає новий товар вже цього понеділка, буквально за пару днів. Так само секонди. Що думаєш? Віддають бомжам, напевно. Ось такий ТНФ взяв Владислав сьогодні на курточках. Ну тут курточки постійно хороші. Фейк чи не фейк? Балмейн піджачок також був. Я, коротше, взяв Nike, худак і карго. Все. Ну, поки що ще взяв. Томік.
Такі хаки. Military pants.
Military Pants. А де твій зіпка? Твоя зіпка? Ральф?
Що там де?
Коротше кажучи, взяли декілька речей, але вийшла секунда, бо почалась тривога. Не знаю, вже, напевно, нема смислу їхати. Думали ще на 2 секунди поїхати, після всіх подивитися, але який сенс, якщо тривога, думаю, буде довго. Влад! Після всіх чисто ось такі от мамути вдалося взяти на гортексі. Була ще курточка до них, але курточка була вся розклеєна. Такий аутдорчик чисто залітає після всіх. Аж дивно, що їх не забрали. Тупо ти поняв на olx. Nike Air Force One завершено успішно. З мусорника засейлив за 450 гривень. Вчиться. Просто вчиться. І ось такий от шарфік від Барбарісочки. 1700 скупщику. Отак от просто до відзення. Йоу, ну що, давайте підіб'ємо підсумки за ці 5 днів.
У нас вийшло нахаслити ось таку от соточку зелених. В принципі, я очікував захаслити навіть ще менше. Получилось нормально, в принципі, враховуючи те, що кучу шмоту на цьому столі не проданого. Розумієте, про що я? Ось такі от форси, я їх ще не продав. Звичайно, ось такі от карго від Carhartt, які я навіть не буду продавати. Деякі речі я реально не захотів продавати, вони мені дуже припали по душі, тим паче ось такі карго від Carhartt не кожен день зустрінеш, ще й в моєму сайзі чорного колорвею. Я міг сходу за них полторушку влупити і, не думаючи, захаслити ще полторушку зверху якомусь скупщику і так далі. Тому що вони відлітають доволі по хорошій ціні. Але я їх залишив собі і я не жалію. Соточка вийшла, в принципі, ось такий от вийшов випуск. Тому я думаю, що якщо ти починаєш, розвиваєшся з нуля, ось такий спосіб для новачків доволі таки може бути і продуктивний. Ти бігаєш, суетишся, хаслиш. Тому що шмоту реально ще залишилося. Я думаю, що можна X2, навіть X3 з цього шмоту зробити. Тому все можливо, все залежить тільки від вас, OLX, скупщики. Тим паче, я не всіх скупщиків знаю, народ. Типу, блядь, я дохуя скупщикам реально не я їм тупо не писав лічку, тому що я знаю там буквально одного-двох скупщиків, я їм всю дорогу писав. І половину з них зморозилось з цього шмоту, тому я думаю, що ось цей весь шмот, що лежить біля мене, ще можна ще й скупщикам закинути. Но я не буду цього робити, я ці шмотки захаслю через Інстаграм або через грілочку, і не буду паритись. Тому всім дякую за перегляд. Якщо ви додивились цей ролик до кінця і вам зайшов такий формат, обов'язково повідомте про це в коментарях. Чекаю від вас лайк, палець вверх, коментарі. І поширюйте це відео друзям. Всім вдалого хаслу. Let's go!